Ким пишається університет?
Університет пишається, ну, нашими випускниками, звичайно, нашими постійними партнерами, друзями,
Прізвища у цих випускників є?
прізвища випускників, ну, звичайно.
Персоналії. Хто там на дошці пошани повинен висіти?
Но на дошці пошани у нас багато, там є книга «Золота книга випускників». Ну, на сьогодні це у нас <clears throat> Сергій Марченко, Денис Улютін, Алла Басалаєва, голова Державної аудиторської служби. У нас, от, до речі, нещодавно був на зустрічі наш полковник з Національної гвардії Артем Ілюхін, теж випускник нашого університету. До речі, дуже багато військових випускників. Роман Балан Сініцин, це такий волонтер активний і зараз у Збройних силах.
Я його знаю, Рому Сініцина, з 2001 чи якось 2002 чи 2003 рік, десь так, тому що в 2005 році я його взагалі випадково зустрів на футболі в Івано-Франковську.
О, да, це він фан.
Да.
Да, це класний, він хороший хлопець, він колись працював у мене в інституті, він, до речі, досить розумний хлопець. І він наскільки патріотичний, що від Притули, він вів військовий напрямок у Притули, і він це все кинув, коли була така гаряча пора на фронті, і кинув, пішов в армію, і зараз виконує дуже досить серйозні бойові завдання. Тому багато випускників наших служать в Збройних силах, і ми, до речі, будемо робити такий зріз ну, таких самих видатних випускників, і будемо використовувати комунікації для того, щоб вони підключалися до нашої асоціації випускників і робили певну таку рекламу нашому.